Один, два, три.
Її повідомлення, яке підкреслювало важливість сім'ї і особистої цілісності, заохочувало жінок створювати власні шляхи в житті. Пані Буш заявила, що ваш успіх як родини, наш успіх як суспільства залежить не від того, що відбувається в Білому домі, а від того, що відбувається у вашому домі. Минуло понад тридцять п'ять років відтоді, як Barbara Bush закликала до жіночого президента Америки, що відображає її прогресивне бачення. Як віддана мати і одна з двох перших леді, чий син також став президентом, вона уособлювала складний взаємозв'язок між амбіціями та ідентичністю, що кидає виклик кожному з нас. Спадщина місіс Буш відзначається її повагою до традицій. Водночас вона порушувала усталені норми. Випуск цієї пам'ятної марки вшановує внесок Барбари Буш як першої леді та її стійкий вплив на нашу націю. Нехай ця данина надихає нас вести з співчуттям, діяти з силою та підтримувати цінності, що ведуть нас до значущого існування. Дякую.